З Богом можна подолати будь-яку паніку. Тому, як каже вам, усе, про що молитеся і просите, вірте, що одержите, і сповниться вам. Напередодні війни я поїхав до інституту в Бучу. Мав плани, які не можна було відкласти, як я тоді думав. А вранці двадцять четвертого лютого пролунали перві вибухи, почалася війна. Чесно кажучи, спочатку трохи розгубився. Почав думати, як далі діяти. Та зрозумів, що зараз без молитви нічого не вирішу. Моя молитва була лаконічна. Господи, підскажи мені, як діяти далі, бо сам я нічого не можу. Нас, студентів, зібрали в актовій залі, щоб проінформувати про нинішнє становище. Можна було побачити, як усі хвилюються із занепокоєння. Тут пролунав дзвінок від мого двоюрідного брата, котрий перебував у військовій частині, де тоді проходив службу. Він чітко сказав: Женю, збирай речі та е, чим скоріш вертайся додому. Кілька хвилин я ще збирався з думками, але тієї миті Бог допоміг зрозуміти, що потрібно їхати і не зволікати. Я зібрав необхідні речі, було нелогічно їхати на Чернігівщину, але я уважно слухав, що Бог підказує серцю і розуму. Господь був поруч скрізь. Того вечора я встиг сісти в електричку і доїхати до Ніжина, що на Чернігівщині. Як виявилося, це була остання електричка. Але багато людей про це не знали. Вони стояли на пероні і очікували хоч якогось потяга додому. Електричка, у яку я сів, була не за графіком, тому більшість людей на платформі не зорієнтувалися, чи варто скористатися нею. Тому пропустили єдину можливість виїхати тоді з Києва. На цьому моя дорога не закінчилася. Ніч у Ніжині. Мене забрав тато, але відразу повернулися додому. Ми вже не змогли, тому що міст замінували. Тому нам довелося їхати манівцями, щоб якось добратися до асфальтової дороги. Перед нами їхав водій, котрий як ангел указував путь. На одній ділянці шляху ми таки зустрілися з росіянами, які батальйонами прямували на Київ. Це було моторошно, та Бог охороняв нас. Коли приїхали додому, ми з полегшенням зітхнули, подякували Господу за його провидіння, захист і охорону. Божа рука підтримувала нас протягом усієї дороги. Коли я згадую цю поїздку, мені часто приходить на думку вірш. Він мене полюбив, каже Господь, і я його врятую.
Прославлю Його, бо Він сповідає моє ім'я. Якщо ми проходимо різні випробування разом з Господом, страху немає, бо Його любов проганяє будь-який страх. Ми, українці, сильні, мужні, незламні, і вірю, що Бог, з Богом ми переможемо в цій війні.